Багато хто дає собі обіцянку стати активнішими в новому році. І я тут, щоб допомогти вам це здійснити. Це відео м'яка руханка, яка стане першим кроком до мети і допоможе плавно увійти в рік. Мене звати Супрун Каріна, сьогодні я ваш тренер. Поїхали! Поставте ноги на ширині плечей, стопи паралельно, розташуйте руки за головою і потягніться дуже-дуже сильно за ліктями вверх. І тоді почніть згинати хребет. Спочатку опускаємо голову, згинаємо шию, м'яко натискаючи руками. Тоді згинаємо самий верх спини, середину. Тоді призігніть коліна і нахиліть трошки таз назад лобковою кісткою наверх. І посиліть це згинання, зігніться так, наче ви хочете ліктями торкнутися свого пупка. І звідси плавно розкручуємось, вертаючись в вертикальне положення, прогніться під лопатками і потягніться за ліктями вверх. Так само ще раз, тут вдих. На видих поступово згинаємо шию вверх спини, середину, призгинаємо коліна, нахиляємо таз і добре згинаємо спину в такий бублік. І розкручуємось, витягуємось за ліктями вверх. І тоді випрямляємо руки, витягуємось за руками вверх. Через сторону опускаємо їх вниз і згинаємо шию вверх спини, середину. І тепер йдемо в самий-самий низ, розслаблені руки, шия. Нахиліться максимально низько, наскільки вам комфортно. Потанцюйте колінами, одне згинаємо, інше випрямляємо. Дихайте вільно. Зупиніться на двох призігнутих ногах і з видихом почніть спершу таз вертати в вертикальне положення, і нехай він за собою немов би тягне вашу спину. І тоді хребець за хребцем поступово ви немов би виростаєте. Вертикальне положення, і в кінці зробіть коло плечима назад і ще декілька кіл. Угу. Добре. Тоді дві руки розташуйте наверху спини, якби ось так їх повісьте на себе. І почніть масувати верх спини, трапецію, наче протягуєте з боку в бік, ось так руками. Я не буду, бо бережу звук, так? А ви ось так добре розмасовуєте. Можна навіть пришвидшитись, порозтирати верх спини. І тоді поставте пальці на шию з двох сторін від хребта. На сам хребет не тисніть, поставте з двох сторін. І почніть м'яко коловими такими рухами промасовувати шию по напрямку знизу вверх, та, до черепа. Коли дійшли до голови, то протягніть по основі черепа в сторони пальцями, до вух начебто. І знову поставили пальці вниз, повторюємо те саме. Знизу шиї вверх рухаємось.
Протягуємо в сторони і ще раз. Знизу вверх. До речі, поки робимо масаж, в мене є анонс. Завтра на каналі теж буде руханка, і вона буде інтенсивнішою. А вже наступного тижня на каналі стартує п'ятиденний курс ранкових руханок. Різні руханки виходитимуть щодня, тож не пропустіть. На декілька секунд відпускаємо руки, можна так легенько позакручувати спіраль. І тоді знову зупинились, довитягнулись за маківкою високо, розташували руки за головою, іначе так легенько протягніть руками себе, за, протягніть руками по шиї і зачепіться за череп, наче ви руками створюєте ще більше собі витяжіння. І почніть на вдих тягтись вверх, то за одним ліктем, видих, вертаємось, то за іншим. Прекрасно. Ось тут я вдихаю в ці ребра, видих. Тут от в ці, вдих, видих. Ще по разу вдих, видих. І тоді залишіться на лівій стороні. Потягніться лівим ліктем вверх, розправте ліві ребра і продовжіть дихати в ліву сторону. При цьому плечі опущені, шия вільна. І тепер змістіть таз вліво, щоб створити ще сильніше натяжіння. Зробіть крок правою рукою, ногою вперед, вліво, призігніть праву ногу і ще більше штовхніть таз вбік, щоб прямо ось всю лінію тіла тут натягнути. Опорна там стопа притиснена, дві стопи взагалі притиснені до підлоги. І потягнулись три, сильніше тут за ліктем, два, один. І вертаємось прекрасно, знову відпустіть руки, трошки їх розслабте. Усвідомте, як відрізняються сторони, да? Яка та, яку потягнули, така інша по відчуттях від тієї, яку ми ще не розминали. І знову руки витягуємось за ліктем. Ми потягнемось більше правим ліктем вверх. Зробимо вдих в праві ребра, змістимо таз вправо і зробимо крок лівою ногою вперед, вправо зігнемо її, щоб ще більше змістити таз. Створіть хороше натяжіння по всьому боку. І тут подихати три, два, один. І вертаємось в центр. Прекрасно знов. Стряхніть і трошки позакручуйтесь вправо-вліво. Все закручується. Голова, плечі, спина. Якщо у вас від цього крутиться голова, то можете просто потрясти так. Руки, плечі. Прекрасно. Ставимо одну руку на стіну або на шафу, що у вас є поруч, лікоть на лінії з плечем. Такою ж ногою, яка рука на стіні, такою ж ногою зробіть крок вперед. І почніть переносити вагу вперед, назад, щоб створити натяжіння ось тут в грудних м'язах. Ще вперед, відпустили. Створили натяжіння і відпустили.
Створили. Відпустили. Тоді залишаємось попереду в цьому стані, де нам тягне, тільки не вигинайтесь в попереку, тулуб трохи так нависає, нахилений вперед. Підніміть другу руку і почніть нею тягтись спочатку вверх, а потім немов би через верх вбік до стіни по великій діагоналі. І вертаємося. Покажу до вас обличчям. Да? Це ось так виглядає. Чик. І вернулися. Ще три рази. Потягнулися. Вернулись. Ще два. Угу. І ще раз. Прекрасно. Тоді відпустили. Поставте ту ногу, що позаду, подалі назад. Знайдіть свій максимум, куди ви можете відвести ногу так, щоб п'ятка не відривалась. При цьому пальці направлені чітко вперед, п'ятка назад, і ви відчуєте натяжіння в литкових м'язах. Декілька секунд потягнули, переносимо вагу на передню ногу і переступаємо цією ногою, немов би через якийсь невидимий паркан. Давайте навіть просто таке коло малювати. Два, три, ще два рази. Чотири, добре пропрацьовуючи, розминаючи кульшовий суглоб. Прекрасно. Тоді розвертаємось до стіни, поставте дві руки на стіну, через круглу спину плавно відходимо, провалюємось в плечах вниз, потягнулись. І через круглу спину вертаємось, зробимо все те саме на іншу сторону. Рука на стіні, лікоть на лінії з плечем. Яка рука на стіні, такою ногою ви робите крок вперед і м'яко розхитуєтесь, створюючи натяжіння. Да, ось тут, тільки там прослідкуйте, щоб так не було з плечем, воно опущене. Тоді залишаємось попереду, є натяжіння, другу руку підняли, в попереку не вигинаємось, тягнемось за рукою вверх і вбік до стіни, і вертаємось. Вверх і вбік, і вертаємось. Так треба зробити п'ять разів. Ще три. Вернулись. Два. Отут добре все розкрито. І останній раз. Прекрасно. Тоді трошки відпустіть руку, так? Ногою крок назад, максимально відвели п'ятку, так, щоб вона була притиснена до підлоги. Можна трошки тазом похитати вперед. Якщо у вас раптом не тягне литку, перевірте, чи у вас не розвернута ось так стопа. Да? Мають бути пальці чітко вперед, п'ятка чітко назад. Добре, тепер переступаємо через якусь таку невидиму перекладину, да, і робимо коло в кульшовому суглобі, прокручуємо. Ви можете продовжувати за щось притримуватися, можете і ні, це не обов'язково.
П'ять разів виконали, і тоді поставте ноги комфортну широку стійку, трохи ширше плечей, і м'яко присідаємо вниз, штовхаючи ноги трохи в сторони, і на видих наверх. Всього ще два рази м'яко вниз, поглиблюючи амплітуду. І ще один раз. Дихайте довільно, так як вам комфортно, не затримуйте дихання. Тоді присіли, спираємось руками в ноги і закручуємо одне плече вниз, інше наверх. І подивіться, да, за верхнє плече. Стоїмо тут ще пару вдихів, видихів, старайтесь руками штовхати ноги в сторони. І тоді відпускаємо, вирівнюємо ноги, глибокий вдих. Спокійний видих. Так само в іншу сторону. Згинаємо ноги, спираємось руками в ноги, стараємось туди от назад штовхати, да, якби розкривати кульшові суглоби. І закручуємось в інший бік, дивимось через плече на стелю, вдих, видих, ще два вдихи, видихи. Постарайтесь максимально грудну клітку закрутити. Прекрасно. І виростаємо, глибокий вдих. Спокійний видих. Розверніть стопи паралельно. Потягніться ще раз за руками вверх і з прямою спиною нахиліться. Потягніться тазом назад, руками вперед, максимальне витяжіння створили. І плавно опустіться вниз. Зберіть руки, кисть, лікоть і похитайтесь трохи вправо-вліво. Угу. Тоді поставте руки на підлогу, збираємо ноги разом. Призігніть коліна, коліна, візьміться а, за стегна руками ось так, знизу, і від ніг потягніться круглою спиною вверх. Постарайтесь подихати прямо в поперек, туди от в ребра, наче ви надуваєте ось так спину, як якийсь такий купол <laughs> цирку. Не знаю, чого цирку, не питайте. Тоді відпускаємо і плавно розкручуємось в кінці коло плечима назад, прийміть вертикальне положення, витягніться за маківкою, ваша права і ліва рука, і подякуйте собі. На цьому це все. Якщо тренування вам сподобалось, поставте лайк і напишіть відгук у коментарі, це дуже важливо для розвитку каналу. Попереду ще багато цікавого, вже наступного тижня на каналі вийде цілий курс ранкових руханок, де ми декілька днів підряд будемо рухатись, прокидатись разом. Тому підписуйтесь. Також запрошую в мій instagram і телеграм-канал. Всі анонси моїх занять, курсів з'являються спершу там, плюс там більше інформації, тож підписуйтесь, щоб бути в курсі. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі!